І сказав Ахітофел до Авесалома: виберу я дванадцять тисяч чоловіка, і встану, і поженуся цієї ночі за Давидом. І нападу я на нього, а він змучений та слабосилий, і він затремтить, і повтікає весь народ, що з ним, а я вибию і самого царя. І наверну я весь народ до тебе, як не буде чоловіка, якого душі ти шукаєш, то весь народ буде мати мир. І була люба ця річ в очах Авесалома та в очах усіх Ізраїлевих старших. І сказав Авесалом: поклич теж Аркеянина Хушая, та нехай послухаємо, що в устах його, нехай скаже також він. І прийшов Хушай до Авесалома, а Авесалом сказав до нього, говорячи: отак говорив Ахітофел. Чи виконаємо слова його? Якщо ні, говорити. І сказав Хушай до Авесалома: недобра та рада, яку цього разу радив Ахітофел. І сказав Хушай: ти знаєш батька свого та людей його, що вони лицарі, та розлючені вони, як медведиця, позбавлена на полі дітей. А батько твій вояк, і не буде ночувати з народом. Ось тепер він ховається в одній з ям, або в іншому місці. І коли б сталося, що хтось упаде серед них, нападаючих, на початку, а хто-будь почує та скаже, сталася поразка в народі, який за Авесаломом. А хоча б він і хоробрий, якого серце як серце лев'яче, то справді ослабне, бо весь Ізраїль знає, що батько твій лицар і хоробрі ті, що з ним. Тому раджу я, нехай конче збереться до тебе весь Ізраїль від Дана і аж до Бершеви, многотою як пісок, що над морем, і ти сам підеш до бою. І прийдемо ми проти нього в одне з місць, та й нападемо на нього, як падає роса на землю, і не позоставимо ані при нім, ані між усіма людьми, що з ним, ані одного. А якщо він збереться до якого міста, то весь Ізраїль занесе на те місто шнури, та й потягнемо його аж до потоку, так, що не залишиться там ані камінчика. І сказав Авесалом та всі Ізраїлеві мужі: ліпша рада Аркеянина Хушая від ради Ахітофелової. Бо це Господь наказав зламати добру Ахітофелову раду, щоб Господь приніс зло на Авесалома. І сказав Хушай до священиків Садока та Евіятара: так і так радив Ахітофел Авесаломові та Ізраїлевим старшим, а я радив так і так. А тепер швидко пошліть і донесіть Давидові, говорячи: не ночуй цієї ночі в степах пустині, але конче перейди на той бік, щоб не був поглинутий цар та весь народ, що з ним. А Йонатан та Ахімаац стояли в Енрогелі. І пішла невільниця і розповіла їм, а вони пішли і донесли цареві Давидові, бо не могли ані показатися, ані війти до міста.
Та їх побачив один юнак та й доніс Авесаломові. І вони обидвоє швидко пішли, та й увійшли до дому чоловіка в Бахурімі, що мав колодязя на своїм подвір'ї, і спустилися туди. А жінка тая взяла й розтягла заслону на верху колодязя, і розложила на ньому зерна, і нічого не було пізнано. І прийшли Авесаломові раби до тієї жінки додому та й сказали, де Ахімаац та Йонатан. А жінка та їм сказала. І сталося по їхньому відході, вони вийшли з колодязя, і пішли та донесли Давидові. І сказали вони до Давида, уставайте, і переходьте швидко воду, бо отак радив на вас Ахітофел. І повставали Давид та весь народ, що з ним, та до ранішнього світла перейшли Йордан, і не позосталося ані одного, що не перейшов би Йордану. А коли Ахітофел побачив, що порада його не виконана, то осідлав осла, і встав та й пішов до свого дому, до свого міста. І він зарядив про дім свій, та й повісився, і помер, і був похований у гробі свого батька. А Давид прийшов до Маханаїму, а Авесалом перейшов Йордан, він та всі Ізраїлеві мужі із ним. І Авесалом настановив над військом Амасу замість Йоава. А Амаса був син чоловіка, що ім'я йому Їтра, Єзрееліт, який увійшов був до Авігаїл, дочки Нахашової, сестри Церуї, Йоавиної матері. І таборував Ізраїль та Авесалом у Гилеадському краї. І сталося, коли Давид прийшов до Маханаїму, то Шові, Нахашів син з Аммоніцької раби, і Махір, Амміелів син з Лодевару, і гилеадянин Барзіллай з Рогеліму. Поприносили постелі, і чаші, і ганчарський посуд, і пшениці, і ячменю, і муки, і праженого зерна. І меду, і масла, і худобу дрібну, і товщу з худоби великої, для Давида та для народу, що з ним, щоб їли, бо сказали, цей народ голодний і змучений та спрагнений у пустині.